На пожежах в області на сьогоднішній день загинуло вже шістдесят дев'ять осіб. Причинами виникнення таких пожеж є три основних таких причини. Це необережне поводження з вогнем, більше п'ятдесят відсотків випадків всіх пожеж сталося по даній причині. Друга причина – це порушення правил експлуатації електрообладнання, більше двадцяти відсотків. І третя причина, вона стосується осінньо-зимового періоду, це порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації опалювальних печей. Служба порятунку Хмельниччини знову повторно хоче наголосити на основних заходах пожежної безпеки, довести їх до громадян, які необхідно дотримуватись в побуті. Перше, звичайно, не палити в ліжку і слідкувати за станом та справністю електричних мереж, вчасно їх обслуговувати. Вести суворий нагляд за дітьми, аби не допустити їхньої загибелі внаслідок власної недбалості. При виході з дому, з приміщення вимикати всі електричні прилади. Також необхідно перед початком опалювального сезону подбати про справність своїх опалювальних приладів, чи то є пічне опалення, чи то газове, електричне, будь-який вид опалення потребує певного технічного обслуговування.